Так.
Все.
Е, та, представтеся.
Водій транспортного засобу ДАФа
Я, як вас звати?
Микола.
Ой. Пан Микола, так?
Так.
Е, скажіть, е, ви ходили грітися в палатку?
Да, в палатку ще приглашали хлопці, бо тут постійно рух, то машини витягують, то що, то підходили, бо я винуждена така зупинка, що стою, мені потрібно отстой зробити. Палатку, чай можна попити тут постійно. Машини, які застряють, я вже більше години тут. Тільки застряла машина, сразу під'їжджає сто тридцять перший М Ч С і сразу, не затягуючи нічого, перекривається рух, щоб ніде ніякої аварійної ситуації не, не було здійснено. І сразу витягають машини, на які не можуть самі виїхати. А так дуже хорошо, що така, такий пункт є на таких участках дороги, бо дійсно зараз погодні умови настільки, можна сказати, жахливі, що є над чим працювати хлопцям. І дуже велике спасибі для ц-, за це, за, за це їм. Бо дійсно помощь дуже велика оказується для водіїв особливості, бо така дорога, що погода не питає, їхати чи не їхати, а потрібно їхати. І така ситуація у нас.
Назад, дай, дай назад, щоб вона тяжечко було. Все, пішли, пішли, пішли. Не газуй, акуратно, не газуй, давай.
Та по одній, по одній. Вас понял.